Я думаю, як ніколи нам треба з вами зустрічатися і все ж таки, ну, займатися і культурними речами. А от моя теза, що споживання вина – це в першу чергу це, це частина, частина нашої культури. От те, що ми там забули, тому що Україна була виробником вина завжди. От зараз ми це оновлюємо, ну там до війни оновлюємо. І от війна ще не закінчилася, ми ще не перемогли, але ми вже готуємось до Дня перемоги. І нам вже треба вже знати, як ми будемо добре святкувати нашу перемогу.
Ну що, починаємо?
До справи.
Да, до справи. Це Піно Нуар. Це наш з Олегом улюблений сорт.
Піно Нуар, взагалі, як я зупинився на сортах, ми з виробниками, ну, з моїми партнерами, тоді майбутніми, зібралися в Берегово. Саме виноград росте, таке урочище Чизай, і там є мала гора. Це якраз схил такий в сторону туди Угорщини. І там ці, ці виноградники, та на горі така альтанка. І ми в цій альтанці зібралися з технологом Золтаном. От і ми куштували, куштували різні вина. У, у Чизай, у Чизай там хороші є такі угорські, чисто, ну, локальні, скажімо так, локальні, локальні сорти винограду, такі як Черсегі, от, і інші, інші сорти, інші сорти. От, і
Фурмін теж через.
Фурмін, да, от, дуже, дуже хороші, дуже хороші, сильні вина, але я все ж таки зупинився, і в мене, ну, космополітична така ідея була, що сорти мусять бути а, ну, впізнаваємі такі. Mm-hmm. І, і це зацікавить і нас, і іноземців, і, ну, і, скажімо, в, в контексті нашої інтеграції світової, от я, я, ну, це така одна думка була, а інша думка, просто мені здається, що саме трамінер і от Піно Нуар їм дуже добре в Закарпатті. От реально, реально от, вони по, от, по-новому розкриті. Хто любить Піно Нуар, а в мене є такі фанати саме Піно Нуар, вони п'ють тільки Піно Нуар. І вона, вони кажуть, що на, на Закарпатті, ну, Піно Нуар дуже добре, дуже цікаво розкривається. Ну, а Закарпаття, я вам скажу, що це не просто так, а там же у нас якийсь старовинний вулкан, саме от там під Берегово, якісь там, це вулканічні породи. А на, а виноградна лоза, вона дуже добре себе почуває на, на цих, на, на вулканічних породах. Ну, це, мабуть, мінералізація, це Павло, може, краще знає. От, і технологи це точно, точно знають. І, і коли я сказав, що давайте працювати от з Піно Нуар, тим паче, ну, в мене там ця французька історія, вона дуже добре резонує, а я ще пам'ятаю ці всі історії там про цих мушкетерів, вони там Бургундське, ну Піно Нуар, що ви знали, це бургундське вино. Це класичне бургундське вино. От, тобто, це класика-класика. От, і, по-моєму, Піно Нуар, він виробляється, п'ється більше з усього в світі, по-моєму. Це такий флагман.
Він, він найбільш жаданий і бажаний, і він найбільш такий нерозкритий, він такий, як циганка Кармен, така, дуже така в нього вдача складна.
Примхливий. Так, так.
Я на нього витратив дуже багато купу грошей, і буває так, що з п'яти пляшок тільки одна от того самого відчуття, яке треба, тої субстанції. Він такий дуже примхливий. Але саме цікава річ, що коли ти п'єш Піно Нуар, наприклад, ну, там, бувало, там, за дві тисячі гривень купив пляшку, там, знайшов класний рік, бургундський, там, там, Кот-д'Ор, все, регіон правильний. І він не такий. І коли це Піно Нуар, ти кажеш, ну це я його неправильно відкрив, це його ще не доріс до нього. Ось так. Тобто не до цієї пляшки, а до себе. Так завжди. В нього така якась аура і магія. Ну, що казати, найдорожче вино в світі, Романе Конті, робиться саме з Піно Нуару. Найдорожче, найкраще вважається вино з Бургундії саме з Піно Нуару. Сорт.
Так от, друзі, хто не знає, як робиться рожевий, рожеве вино, рожеве вино робиться з червоного винограду. І це така гібридна технологія. Тобто червоний виноград, він має тільки шкуринку червону, а всередині він білий. І спочатку починає вино ферментуватися як, як червоне, з шкуринкою. Шкуринка трішечки віддає, віддає цього кольору ніжного, це лососовий, по-моєму, у нас називається кольор, кольор оцей. От, і, е, по-моєму, в нашому випадку, та, випадку це вісім годин, вісім годин, потім ми забираємо шкуринку, і воно вже далі, доля, далі працює, це працюється як з білим вином. Просто ферментується як біле, біле вино. І до шістдесятих років двадцятого століття а, взагалі рожеве вино це не вважалося, ну, за стандарт, який п'ється. Це, це там в селах Прованса там пили ці рожеві вина, які відсортовка вважалася, ну, там, ну, місцева якась традиція. І французи як дуже класні, я не знаю, там, класні, класні рекламщики, вони розрекламували своє рожеве вино, і з шістдесятих років воно стало дуже популярне, і на сьогоднішній день п'ється і споживається, і виробляється більше з усього в світі саме рожеві вина.
Дуже модно, дійсно, зараз вино рожеве дуже в тренді. І класно, що Олег розказав про технологію. Дійсно, це не змішування білого та червоного, це саме коротке настаювання. І раніше, коли робили червоне вино, могли через два-три дні злити частину вина, оцього рожевого, як, mm. як mm. просте. І, тобто, в тебе співвідношення шкірки до винограду, до соку росте, і в тебе виходить більш потужне червоне, а частину там пару тисяч літрів ти злив свого чану, і тобто в тебе виходить більш потужне вино. Така була технологія.
А, ага.
І його, ну, його використовували, звісно, пили, але там ось в селі, як ви і сказали, так, так і було. А зараз це окремий тренд, це дуже важливе вино, воно посередині між білим та червоним. Воно зараз максимально гастрономічне, але найкращий спосіб тут можна примінити це по кольору. Ти дивишся крізь своє вино на свою страву. Якщо в тебе, наприклад, креветки, або ніжне прошуто молоде, або, може, лосось, якраз як колір. Воно співпадає по кольору, значить, з цим, з цією стравою воно буде саме е, таке.
Ну і у вас, от, наприклад, коли повстає питання, от, ну, яке вино ми будемо пити в якійсь компанії, і якщо ви хочете от, ну, себе там проявити як таким дуже екзальтованою такою особистостю, кажіть, давайте будемо пити рожеве, це завжди підійде. Під будь-яку компанію, під жіночу, чоловічу, змішану компанію, романтичну чи просто ділову зустріч завжди буде пасувати рожеве вино, чи під якусь вечерю, чи обід навіть зранку, захід сонця зустріти під красиву класичну музику, чи під хард-рок навіть я пив рожеве вино. Це все, це все дуже, дуже доречно пасує і дуже екзальтовано буде виглядати. От, так що давайте вип'ємо за перспективу українських вин, що в нас вже є хороші вина і що ми будемо розкривати ще наші і автохтонні сорти також.
Давайте. Угу. Щодо аромату трохи. Ну, наші,
Там ми ж не поговорили про аромат.
наші поціновувачі, напевно, вже помітили нюанси барбарису, малини, може, розу. О, з нами чокаються, клас, Олег, давай теж.
О!
Хто включає камери, той, той молодець, і ми з ними теж в контакті. Там у нас група дівчат, це дуже приємно. А, роза, може, піони. І такі, як ніби йогурт з малини, такий ось такий солодкий, дуже такий м'який аромат.
Це, це полуниця під вершками.
Во, во.
Верніше, суниця.
Суниця.
Суниця під вершками.
Угу. Супер, да, це точно. Виявляєте, друзі, що вино пахне суницею під вершками. Тобто зараз вже суниці нема, сезон пройшов, але ти її так любиш. І ось це вино може тобі подарувати аромати суниці з вершками, і це сто процентів виноград Піно Нуар.
Це саме магія вина, що от вино може давати от ці всі аромати, аромати і палітру смаків різних.
Да. І
А е, чому у нас з'являються вершки? Це не просто так, це такий технологічний такий трюк. А от, тому що у нас є а, дріжджі а, виноградні, є дріжджі молочного цей, молочно-кисле бродіння.
молочно-кисле бродіння.
І ми там це суміш дріжджів, і вони дають оці дріжджі оцим, ну, такий вершковий, вершковий такий відтінок.
Е, да, це йде друге бродіння після основного, коли йде, виробляється алкоголь, і а, яблучні кислоти замінюються на молочні, більш м'які, завдяки там деяким бактеріям. І вино стає більш таке ось округле і більш молочно-сирні можна знайти, або йогуртові в нашому випадку нюанси.
Ну, от і класичний Pinot Noir – це червоні ягоди завжди. От в смаку більше проявляється, я б сказав, парічка.
Да, да, парічка.
Причому, ну, парічка вона кисліша, а тут, знову ж таки, кислотність поміркована.
До речі, вона навіть трохи нижча, ніж у трамінеру, мені здається, така м'яка, дуже м'яка.
Так, так.
Може, ось, ну, різні трохи вина, кому кислотність
А у нас, по-моєму, спиртозність. А ні, дванадцять нуль. Ні, а спиртозність вища, але не відчувається.
дуже гарна.
Взагалі не відчувається.
Да, це для розе еталонно просто, коли воно легке і п'ється, це так е, задумано.
дванадцять нуль.
Ну, це дуже правильно.
Це теж двадцять перший, так? Да?
Да. Е,
Хороший рік.
е, ніжний, делікатний стиль у, у стилі ось Бардоліно К'яретто, я думаю, італійського. Такий е, фруктовий, але м'ягенький, дуже гарно п'ється. І важливо розуміти, що це вино на рівні вже італійських і французьких, про те, що ми казали. Звісно, в них є дуже такий довгий бекграунд, традиції, і нам на цьому шляху ще багато чого треба зробити, але ми вже на цьому рівні можемо робити достойні вина, я вважаю.
Ну, я ще хочу сказати, ну, в захист, в захист все ж таки європейських вин. Те, що ми зробили хороші вина, в Україні є хороші вина, це дуже добре. Але давайте, друзі, ми поговоримо, коли у нас буде традиція вже там десять, двадцять, тридцять, сорок років, що ми робимо хороші вина, це набагато складніше. Щось зробити добре, це як в шоу-бізнесі. Знаєш, хто, знаєте, хтось там ну, вистрілив з хорошою піснею, це дуже добре. А коли людина дуже добре, довго, довго на сцені, це набагато складніша задача. От, і тому я бажаю нам всім українцям мати хороші вина з хорошою традицією, з бекграундом. От. Ну і взагалі побудувати новітню Україну. Ми мріємо, щоб нам на довгі-довгі годи ми мали хороший продукт, і в тому числі культурний.
Да, треба ж чимось святкувати перемогу, як не українським вином.
Так, тому ще раз за перемогу.
Да.
Друзі.